Доброго дня. Наразі Державна служба зайнятості долучилася до проведення інформаційної кампанії «Робота для ВПО. Ти потрібен». Дана інформаційна кампанія проводиться з 1 вересня по 1 листопада поточного року, і вона ініційована Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І саме в рамках цієї програми і кампанії хочу висвітлити інформацію щодо послуг, які надаються службою зайнятості внутрішньо переміщеним особам, а також про напрацювання та результати нашої діяльності в цьому напрямку. Отже, інтеграція через працевлаштування внутрішньо переміщених осіб у нові громади – це безумовний пріоритет і влади, і суспільства. І сьогодні я першочергово хочу звернутися саме до внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають в нашій області. Себе можна реалізувати і треба реалізовувати, де б ти не жив та в яких умовах би не опинився. Це наш внесок у перемогу. А держава зі свого боку робить все від неї залежне для того, щоб забезпечити гідні, належні умови і праці, і проживання, що будуть не гіршими за ті, які особи мали до переселення. Отже, наразі Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам. І при цьому хочу сказати, що для отримання певних послуг не обов'язково мати статус безробітного. Отже, які у нас наразі основні програми щодо послуг служби зайнятості для внутрішньо переміщених осіб? Ну, по-перше, це, звичайно, послуг з працевлаштування. З актуальними пропозиціями роботи можна наразі ознайомитися як під час відвідування центрів зайнятості області, так і на єдиному порталі вакансій та через чат-боти Telegram та у Viber-каналах. Також актуальні пропозиції вакансій для внутрішньо переміщених осіб по громадам Полтавщини наразі розміщені на сайтах Полтавської обласної військової адміністрації і на сайтах райвійськадміністрацій. Чим корисна ця інформація? В зазначеній інформації є дані щодо наявності житла, можливості підвезення до місця роботи і таке інше. Отже, починаючи з 24 лютого 2022 року, за сприянням служби зайнятості працевлаштовано 1390 внутрішньо переміщених осіб. 193 особи було залучено до тимчасової зайнятості на громадських роботах, а також було видано понад 1000 направлень на участь в суспільно-корисних роботах в рамках програми «Армія відновлення».
Ми знаємо, що більшість внутрішньо переміщених осіб мають труднощі у працевлаштуванні через те, що наявні вакансії не в повній мірі відповідають їхньому професійному кваліфікаційному досвіду, рівню освіти. Отже, служба зайнятості активно долучається до програм професійного навчання, підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних, а також за певних умов внутрішньо переміщені особи, які не мають статусу безробітного, мають можливість отримати від служби зайнятості ваучер на безоплатне навчання та підвищення свого професійного рівня. І з початку війни 94 внутрішньо переміщені особи у нас пройшли професійне, безробітні внутрішньо переміщені особи пройшли професійне навчання, підвищили свою кваліфікацію під замовлення роботодавців і отримали гарантоване місце працевлаштування. І 182 внутрішньо переміщені особи, більшість, можна сказати, майже всі це в поточному році, отримали ваучер на здобуття нової робітничої професії, кухар, там, швачка, сварщики, кравці, і на підвищення власної кваліфікації за спеціальностями. І коло цих спеціальностей досить широке: і психологія, і медсестринство, і готельно-ресторанна справа, інженери програмного забезпечення, комп'ютерні науки, менеджмент, психологія, соціальна робота, медицина, тобто харчові технології, дуже багато напрямків. Ще одним із дієвих, можемо сказати, способів підтримки внутрішньо переміщених осіб в працевлаштуванні є надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу в рамках урядової програми «Є робота». На сьогодні отримали вже 48 внутрішньо переміщених осіб мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу на загальну суму 11, трошки більше 11 мільйонів гривень. І як результат, ці внутрішньо переміщені особи ще додатково створюють робочі місця більш ніж для 120 безробітних осіб, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб. Напрямки, знову ж таки, започаткування або розвитку власного бізнесу досить широкі. Це і хлібобулочні вироби, одяг, кераміка, оптова роздрібна торгівля, надання медичних, бухгалтерських послуг, послуг з будівництва і таке інше. Також в рамках стимулювання роботодавців до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб службою зайнятості реалізується ряд урядових програм, які із них дві безпосередньо для працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Це компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштованих осіб в В розмірі заробітної плати, не нижче мінімальної заробітної плати. І завдяки саме цим компенсаційним виплатам, які були надані роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, нове робоче місце отримали більше 2000 внутрішньо переміщених осіб, із них 575 у поточному році. Отже, починаючи з лютого 2022 року, за послугами загалом обласної служби зайнятості звернулося майже 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Найбільша їх чисельність – це переселенці з Харківської та Донецької областей. За сприянням Полтавської обласної служби зайнятості працевлаштовано отримали роботу майже 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб, із них 1,5 тисячі в поточному році. І на даний час в службі зайнятості продовжують отримувати послуги як безробітні 424 внутрішньо переміщених особи, із них 109 залучені, наразі працюють на суспільно корисних роботах. Що я ще, користуючись нагодою, хочу звернути увагу внутрішньо переміщених осіб про зміни у законодавстві при призначенні допомоги від держави, які набули чинності з 1 вересня поточного року. Наразі урядом посилюється фокус допомоги саме на тих, які перебувають в складних життєвих обставинах. Зокрема, для продовження державних виплат мають бути внутрішньо переміщеними особами мають бути виконані певні умови. Одна із них є сприяння своїй економічній самостійності. Що це мається на увазі? Сприяння економічній самостійності – це або особа працевлаштовується, це працездатні особи маються на увазі, або особа реєструється в центрі зайнятості як безробітна, отримує ваучер на професійне навчання, отримує мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. Отже, тобто це основні такі програми економічної самостійності. І підсумовуючи, хочу запросити внутрішньо переміщених осіб з урахуванням навіть тих змін, які мають наразі в законодавстві, звертатися до центрів зайнятості Полтавської області за місцем вашого перебування з метою пошуку варіантів підходящої для вас роботи, а в разі потреби підвищення або перекваліфікації, або підвищення своєї кваліфікації, можливо, отримання нової професії, спеціальності. Наразі процес пошуку роботи взагалі в Україні прискорився і маємо поступове збільшення чисельності вакансій, які подаються роботодавцями. Наразі в обласній службі зайнятості на сьогодні налічується майже 2000 актуальних вакансій різних напрямків. Отже, скажімо так, роботи вистачить усім і головне – мати бажання працювати.
І ще на чому хочу звернути особливу увагу внутрішньо переміщених осіб, що офіційне працевлаштування ніяким чином не впливає на виплату грошової допомоги на проживання. Уряд прийняв такий особливий порядок виплат ВПО проживання на період воєнного стану, і вони ніяким чином не залежать від того, особа працює чи є безробітною. Отже, будь-які побоювання внутрішньо переміщених осіб втратити державні виплати в разі працевлаштування є необґрунтованими. Дякую за увагу.